Добрий вечір. Дякую, що сьогодні зібралися всі тут. Звісно, ми зібрались, тому що 20 вересня – це той день, коли Dapper Labs, вони зробили цей стандарт ERC 721, який став цією основою NFT. Тобто вони в 2017 році це зробили, зараз всі цим користуються. Якщо так дати таку відсилку, то CryptoKitties вони були трішечки пізніше, ніж CryptoPunk, ну це саме такі відомі NFT. І завдяки Dapper Labs вони роблять цей івент всесвітнім, тобто зараз збираються ком'юніті NFT-ловерів, девелоперів, ком'юніті, це Токіо, Чикаго, це Індія, це Южна Африка. В Європі 5 міст, тобто це Берлін, Париж, це Греція, це в Іспанії. І в перший раз ми робимо івент в Україні. Але я хочу нагадати, що цей івент сьогодні проходить тільки завдяки Збройним силам України. Ми всі здесь зібрались, тому що в Україні війна і тільки завдяки ЗСУ, які боронять від ворога, ми запросили волонтерів, які напряму працюють з ЗСУ. Тобто, якщо ми маємо змогу їх підтримати, то давайте підтримуємо, тому що ЗСУ наповну підтримують нас. Тобто, ще раз, завдяки ЗСУ сьогодні відбувається цей івент. Це якщо що, да, дякую. А тепер, по ходу, щодо адженди, у нас така буде. Взагалі, коли я планував цей івент, то я планував, що в нас має бути три спікера. Три спікера по 15-20 хвилин, щось про NFT, піца, софтдрінки, трішечки вина, network, поспілкувалися, познайомились, законектились. Але як наша підготовка тривала, почали додаватися, почали стукати в лічку, і із трьох воно вже розтягнулося на 5. Окрім всіх п'ятьох, хто сьогодні буде, ще мав бути шостий, але я вже кажу, ну, вибач, вже нема таймінгу, бо ну, нікуди тобі втиснути. Тобто, що в нас по адженді?
По адженді я трішечки розповім про NFT. Я розповім свій погляд, як я це бачу, як воно будується і завдяки чому розбудовується, як воно відбувається. Це буде десь хвилин 5-7. І я дуже люблю якийсь interaction. Тобто, щоб це не була якась суха така, так поговорили, презентація, все, піца, все, там, побіжала. Я хочу, щоб кожен із вас сьогодні також отримав NFT. NFT сьогодні буде багато, ну не так, щоб прям супер багато, але для Києва, для України це буде, да. Хто вже має якісь NFT, чи можна підняти руку, так побачити, скільки вас сьогодні? Клас. А хто би сьогодні хотів отримати NFT? От просто отримати NFT. Тобто, дивіться, сьогодні First NFT Agency ми підготували для всіх NFT такі, він буде Proof of Attendance, тобто це доказ того, що сьогодні ми всі зібрались. Але це не все. А хто би хотів би отримати NFT, а потім, якщо ви є власником NFT, і це так буде построєно, можете зробити доказ, на цей NFT отримати мерч. Хто би хотів отримати NFT і потім цим отримати мерч. І це сьогодні також буде. Це, да, в нашій програмі. Та після мене буде виступати Ростислав Бортман. Може, він вам знайомий. Це організатор і керуючий Київ Ethereum Community. Він робить івенти кожен місяць. Він розкаже, як NFT використовуються, коли збирається цей ком'юніті, як редімити NFT. Це вам такий буде на загал, як перший реальний досвід, як можна використовувати NFT. Тобто не це якісь JPEG, якісь коштують тисячі, сотні тисяч доларів, а як ми можемо це використовувати як технологію, саме як цей світ Web3. Третім спікером в нас буде Джек Пікет. Джек – це саме той чувак, який в команді в 2017 році робив CryptoKitties. Це саме перша NFT-колекція, яка мала. Якщо є якісь люди, які вже давно в крипті, то вони мають пам'ятати, як криптокоти положили мережу Етеріума, коли невозможно було зробити транзакцію, бо CryptoKitties вони заспамили цю мережу, і Етеріум майже ліг, як Solana, майже ліг. Та також криптокоти – це перші NFT, які коштували 100 тисяч доларів і вище. У нас сьогодні будуть два перших. 2017 рік, Джек Пікет, CryptoKitties. Перший проєкт, який зробив потужнішу велику колекцію NFT.
Криптокоти. І сьогодні в нас буде виступати представники, ви всі знаєте їх, які зробили першу національну NFT-колекцію. І це теж коти. Тобто в нас сьогодні, ну, як мінімум, два таких перших проекти. Перший, який зробили у 2017 році, і перший, який зробили в Україні. Згодом також сьогодні виступить представник від Solana Foundation, розкаже, як обстоять діла із NFT в Solana. Це мережа, яка також потужно розвивається. І я додав таку, ну, я запросив Вахтанга. Вахтанг – це розробник смарт-контрактів. Я запросив Вахтанга. В мене є візія. Візія, як буде розвиватися Web3 і яке місце NFT у цьому Web3. Це саме круті штуки, які зараз, може, про них мало хто чув, але я вас запевняю, через рік ви будете всі знати про це. Тобто це токен абстракція аккаунта, тобто коли ваша адреса, ваш гаманець, ви можете запрограмувати, і він буде виконувати якісь функції. Вже майже не потрібно нічого робити руками. Це перша штука. І друга – це token bound account. Це коли ваш NFT, він є ваш гаманець. І ви можете з цим, ну, там можна дуже багато робити. Тобто в цей NFT, цей гаманець, можна класти інший NFT-гаманець. Це докорінно змінить DeFi, тобто DeFi він зміниться завдяки цьому. І які круті штуки можна з цьому зробити, це Вахтанг розкаже. Я спеціально для цього його запросив, буде дуже круто. Тобто так буде побудована наш сьогоднішній вечір. З нами поширять experience, якісь проекти, які вже реалізувалися, і якісь щось роблять. І да, якась візія, куди ми рухаємося. Давайте, щоб не затримуватись. Я завжди з ким спілкуюсь, хто в крипті, хто якийсь розробник, чи якісь інтерв'ю я беру, я завжди питаю, то що є таке Web3? І я от чітко розумію, коли людина в темі, вона починає з того, що Web1, він був такий, що люди тільки могли щось викладати. Web 2 – це вже якась ітерація, тобто ми можемо і додавати в Web 3, Web 2 щось в веб, і читати, і писати. Web 3 – це вже коли ми є такі незалежні, децентралізація. Тобто нас ніхто не заблокує. Те, чим ми володіємо в інтернеті, це належить тільки нам. І, ну, на мою думку, це круто. Web3, NFT – це є така маленька складова. Я маю визначення NFT – це як інструмент. Тобто це як інструмент, яким щось можна зробити.
чи завдяки якому можна щось зробити. А взагалі Web3 – це дуже багато. Це і IoT, і machine learning, і все, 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 все. Ну, тобто ми зараз десь на путі з Web 2,5 до Web 3. Тобто ми рухаємося. Ми рухаємося до Web 3, який буде Web 4. Ну, це взагалі це тема зараз тільки для фантастів. Тобто ми ще не дійшли до Web 3, а вже деякі прогнозують, який має бути Web 4, і це насамперед круто. Тобто, де використовуються NFT? Я от завжди кажу, що NFT – це не JPEG. NFT – це може бути ваші квитки, квитки там на літак, це може бути квитки в кіно. NFT – це може бути в спорті, вони можуть бути в іграх, тобто безліч. Єдине, про що маю зауважити, це коли ви бачите, що вам пропонують NFT і кажуть, що вони сьогодні стоять 100 баксів, а завтра буде 500, оце скам. Тобто, коли вас підштовхують до дій, щоб давай купляй скоріше. І от завдяки цьому скаму є таке дуже погане ставлення до NFT. Тобто не дуже так було якихось проєктів, прикладів, яких можна поставити насамперед як примірником. Це така штука, ми зробили, точніше, TV7 Studio підготували такий контент, так буде виглядати Proof of Attendance, да, там таке зробили. І можна зараз сканувати, це буде бот. Ви попадаєте в бота, а в боті є підсказки. Тобто в бот ви заходите, він вас питає, чи є у вас гаманець, чи нема. Якщо є гаманець, ви можете одразу відправити свій гаманець, на який ви отримаєте свій Proof of Attendance. А якщо ви не знаєте, у вас немає ніякого experience у з цим, ну, тобто ви не стикалися, там є посилання на screencast. Screencast, тобто це відео, де записано, як перейти по посиланню, завантажений гаманець, скопіювати свою адресу і відправити її, щоб отримати цей Proof of Attendance NFT, тобто доказ того, що ви є присутні на цьому івенті. Ще раз, це буде ваша унікальна адреса, з якими ми, можливо, далі будемо взаємодіяти. Сьогодні, після івенту, хочу запросити там Джека, якщо є можливість якось прокомунікувати з foundation ом, може, там буде криптокоти, це CryptoKitties, які можна буде потім розіграти серед вас. Також сьогодні буде виступати Іван Павловський, який, можливо, також захоче прийняти участь і поширити своїх котів. Тобто, ну, взаємодія широка, тобто можемо робити. І це QR, і це QR на чат, де я викладаю останні новини про NFT, що взагалі відбувається. Ну, це як на мій такий суб'єктивний погляд, те, що я вважаю важливим, я шерю. Це там немає там якихось там financial advice, тобто я роблю research, тобто я дивлюсь, що відбувається в загальному просторі, і те, що я вважаю цікавим, я скидаю туди, в цей чат.
I'ma kick back when you fake like that, back when you fake like that. When you fake like that. Get out of the that.